Це святкові пасочки, які ми приготували завдяки нашим благодійникам і волонтерам для передачі громадян, які отримують соціальні послуги в нашій установі. Це пенсіонери, інваліди, малозабезпечені громадяни. І до цієї акції долучилися дітки.
Понад 500 дітей з інвалідністю виготовили вітальні листівки для літніх підопічних територіального центру. Це вихованці міського центру комплексної реабілітації «Крок» та діти, якими опікується громадська організація «Погляд» і Асоціація батьків дітей з інвалідністю.
А ми малюємо листівки до Великодня.
Дивіться, тут же ж кожна ця реально різна.
Усі поробки напередодні передали в терцентр, і його соціальні робітниці від учора розносять гостинці з вітаннями своїм підопічним.
Але ми зможемо об'їхати тільки тих людей, які на обслуговуванні, догляд вдома, тобто одинокі, одиноко проживаючі. Будемо прагнути до того, щоб кожен отримав такий подарунок пасхальний. Ми вже розвезли 150 і маємо розвести ще 1050 комплектів.
Соціальна робітниця Антоніна Синюк з двома великодніми гостинцями вирушає до жінок, яких обслуговує вдома вже 15 років. Обидві її підопічні живуть в одному будинку.
Наш колектив, діточки вітають вас теж.
Ага, дякую щиро.
З наступаючою Пасхою.
Це дітки робили. Ой, Боже, які молодці дітки. Я ж 42 роки тільки в четвертій школі, то я все життя з дітками зв'язана. Дуже гарна пасочка, вітання, що ще треба? Так, настільки радості, що хтось нам усміхнеться.
По сусідству з Тетяною Піяр живе 90-річна Ольга Микитівна.
Я вас хочу привітати, дітки, і наш центр з наступаючим святочком.
Гарна передача. Гарна, а тут немає нічого. Яйця. От молодці. Молодці, молодці, молодці. О, то плакать хочеться.
Невеличкі гостинці своїм підопічним у територіальному центрі готують щороку і до різних свят, але вперше до цього вирішили залучити діток з інвалідністю, щоб вони виготовили листівки для самотніх і літніх підопічних. Тому звернулися до громадських організацій центру «Крок», а ті охоче відгукнулися, зазначає заступниця начальника міського управління праці та соціального захисту населення Олена Петрик.
Ви знаєте, вчора, коли ми отримали понад 500 листівок, ми були приємно здивовані їхнім різноманіттям, їхніми фарбами. І ми розуміємо, що кожна дитина, яка малювала, яка ліпила, вона прикладала свою душу, бажаючи добра людям старшого віку, доєдналися підліткові клуби, зокрема, це «Лідер» і «Фантазія», і багато інших, про які просто не повідомили про себе. Ми щиро вдячні всім.
Валентина Гордич, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.